Нет. Есть. Да, одірвалось хорошо. Так, а ну без матюків на каналі, що ви тут обсуждаєте?
Ой, вибачте, сер. Ми тут про Мерседеси, на Мерседеси дрочимо.
Ще Саня приїхав на Мерседесі. О, на джипі, у нього серце мерседесовське. І він каже, зараз я буду ночувати в машині. Я хочу подивитися, як це можна зробити в цій машині. Ну що, розказуй, як це тут строїться?
Не влазить.
Не влазить?
Жінка влазить, я не влазу.
А, це в нього ляда так відкривається. 30. І скільки сантиметрів? Здрасте, ты 1,45 м с кепкой.
Я 1,62 м.
1,62 м. Я 1,76 м. І що ти не влазиш?
То тобі вообще не дуже буде.
А, ти хочеш сказати, що якщо закрити багажник, то ноги.
Ну, если отак, то я влажу ідеально. Ну, закривати багажник це отак. І бачиш, як у мене башка?
Щас, секунду, я уронив телефон. Я хочу побачити, як складується сидіння. Бачите, от в машині складується сидіння.
Оце сидіння откидується сюди, а це сюди. І от із-за цієї штуки я не влажу.
Да. Біда. А тепер пішли, побачимо, як в мене зроблено.
Ну, пошли.
Так, а це тепер дивимось лагерь Сліпого. Тут снайпер кум, все обустроєно, гамаки, всі діла.
Ну ладно, лагерь снайпер. Саня питає, а дай мені ссылку, як оця фігня устроєна. Ну давайте проведемо обзор. Значить, оця штука фіксується одним, другим, ось туди третім і ще три кріплення отак внизу.
По сравнению с обычной палаткой, наскільки довше?
Навіс зроблений із жердей, але я хочу зробити нормальні палки. Значить, далі. Значить, далі. В мене по-іншому складається сидіння. В мене оця ситуація опускається вниз, і сидіння складається на нього. І виходить, що ми маємо рівний пол або відносно рівний, бо оця частина, вона трошки вища, ніж ота частина. І автомобіль краще залишати таким чином, щоб він був, передні колеса були трошки занижені. Тоді тут буде рівно. А так, в принципі, це добре. Значить, що ми бачимо далі? Завдяки цьому тенту в нас немає обмежень. І в теплий час сезону ми маємо оцей карімат, який починається звідсіля і закінчується ось там, це 2 метри. 2 метри. Якщо закрити багажник, карімат не влазить. Створюється проміжок приблизно 1,90 м, якщо карімат змістити повністю вперед і всі сидіння переставити вперед. Тоді проміжок буде 1,90 м і все одно воно все не влазить. Тому карімат потрібно було підрізати. Я вийшов з цього питання іменно тим, що придбав такий тент, і він мені дозволив вкласти повністю карімат всередину автомобіля. І получається, що в тебе, коли ти спиш, не обмежується простір. Ти можеш ноги коротше, поставити так, щоб вони звисали десь ще на 50 або на 40 сантиметрів назовні. І це без того, що закрита ляда. Тобто ляда піднята і вентиляція зараз працює через сітку антимоскітну. Якщо дуже холодно, можна це все закрити і це все буде тримати тепло, яке є в автомобілі. Але для цього потрібно буде, щоб автомобіль працював і генерував це тепло. Або якийсь додатковий метод, який буде обігрівати в автомобілі. Щодо москітів, було використано спеціальний пристрій, який знищує цих москітів від USB. Така штучка, яку я показував раніше. Тобто ті москіти, які попали туди з Моментом, коли ти це все влаштовував, вони потім знищаться цим пристроєм. Загалом, в принципі, ця модель в мене на 1,40 м по ширині, я поміряв, і вона здавалась мені дуже об'ємною. І я вважав, що це підходить для мого автомобіля. Але насправді для цього автомобіля підходить 1,30 м. І 1,40 м для нього велике. 1,40 м підходить для бусів, для караванів, але не для цього паркетного автомобіля Kia Sorento. Але, в принципі, він сюди підлаштовується, вони мають загальні розміри. Це замовлено на AliExpress, і це, в принципі, дуже зручно. На сьогоднішній день ми змінили розташування місць для спання в автомобілі 2 місця і на маленькій палаці 2 місця. А кухня у нас в такому шатрі. Щас. Ось такий шатер, і тут в нас кухня. А це гамак, дякую моїм друзям. Вони мені подарували його на Новий рік. Я дуже щасливий, отримавши його. Ось такий відпочинок з сім'єю. Дуже дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо час від часу відпочивати. Сьогодні у нас гонка від Баришівки. Недалеко це від Києва. Всім привіт! Раді були зустрічі.
Прилуки! Прилуки!
Особливі!
Монстри!
А це тобі, щоб ти в руках не держав, блядь. Бо він їздить отак. Давай, куди пішов?
Фото, Женя.
Номер 13.
Третє місце.
Суми. Суми, Суми.
Суми, Суми, Суми!
Суми, Хімпром!
Чекай.
Чоловіка перший раз, він як заїжджав в сушку, в нього такий був адреналін, що він як сідав за руль, так в нього у УАЗі, представляєте, аж колеса отак ходором ходили. Борт номер 15.
Баришівка! Баришівка!
Баришівка!
Вообще, ну борт 66. Вообще непредсказуемо.
Ніва! Ніва!
Там штурман дуже жорсткий, ухо зразу раз.
Да.
А там така бритва.
Ага.
А то чиє стоїть в очках? Місце, екіпаж борт 25. Ага, блядь.
Лайт чи хард?
Лай, то ж були туристи.
А, туристи?
За такими глазами. Малюка на Сашка, як куди ти дивився?
Борт 65 тисяч. Машина 65 тисяч.
Баришівка! Баришівка! Баришівка!
Вещи, бля, за 70 штук пхать машину туди, бля, я б собі не дозволив.
А сьогодні вона вже, блядь, призер, уже 70.
Отут, коли вона виїжджала, було 35. Аукціон п'ятий, бля.
Раз, два, сюда, оп, на Рому.
Валюха.
Ти думаєш? Да ну, ти бачив ті шлапаки?
Да, Вова!
Я ту БРПіху ніяк би не потягнув.
До речі, мабуть, теж сьогодні у нас дебют, да?
Слаба!
Друге місце, екіпаж 22.
Він би чувствував би конкуренцію, і він би їбашив.
А він 10 точок знав, де знаходяться.
Ну цього мужика, що я
Ну і перше місце, це отой бешений, блядь, що літав Паджеро.
Він сам точки ставив.
Один.
Що нарушав, да, постоянно?
Я тепер поняв, переживав. Просто якби не він, вони б на тумбочку не заїхали.
А, сейчас тумбочка не выдержит.
Тепер ви поняли, що я за приз переживав, блядь. Колька, це тобі треба боятися тепер.
Куда все таки мало?
Прилуки! Прилуки! Прилуки!
І кидай на три.
100%, бля. Якщо вчора б не повечеряли в Баришівці, бля.
Дякуємо! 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 Ждем тепер всіх в Прилуки. Яке там число у нас? 26, 27, 8. 2 дня РФС, приїжджайте, будуть спецучастки, все на місці, все красиво, машин буде море, я думаю, приїжджайте. Все, всіх був радий бачити.
Серпень, серпень.
Дякуємо!